Ендопротез американської фірми Zimmer Biomet Persona є, по суті, шедевром в ортопедії, тому що він найбільш анатомічно пасує пацієнтам, і хірург під час операції може вибрати саме той ендопротез, який найбільш точно, ідеально підходить саме цьому пацієнту. У них інкремент в 1 мм. Якщо взяти, наприклад, попередні ендопротези, то там, як феморальний компонент, там був інкремент 4 мм, тут 2 мм. Крім того, ви бачите, що і виростки тибіальні, вони також абсолютно точно підганяються під анатомію. Медіальний виросток анатомічно значно більший у людини, ніж латеральний. І це все враховано в цьому ендопротезі. І в Німеччині, і в Франції, і в Великій Британії, де нам доводилося бути в клініках, скрізь на сьогоднішній день використовують саме персону. Ми бажаємо також не пасти задніх, і наша клініка також переходить на імплантацію штучного суглоба Persona, який на сьогоднішній день є найкращим в світі.